Всім добрий день. Ми почали викопку саджанців. Зараз на ділянці, на цій ділянці у нас груші ростуть. Ось отакі гарні саджанці вийшли на кінець сезону. Так, зараз візьму один, достану. Ось бачимо кореневу систему, зараз я вам покажу. Ось так. Ось гарна коренева система. Ось. Ось теж бачимо, саджанець кронований. Нагадаю, це сорт Рікс. Він робить дуже гарну крону. Бачимо, тут маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім і більше гілок. Є кольчатки. От, висота саджанця, от, лопата метр двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. І зверху ще маємо десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів до сімдесяти. От, тобто саджанці десь метр шістдесят і вище. Це без кореневої системи. З кореневою системою всі два метри будуть. Так, ось так вони виглядають. Ось так ми в'яжемо пучки по двадцять штук. Ось такі вони мають вигляд. Далі у нас на черзі викопка буде груші ноябрьська на іншій ділянці, потім, потім е, абрикос, персик, сливи, черешні, вишні, яблуні. Кого буде цікавити ще посадковий матеріал, хто не встиг замовити, будь ласка, звертайтесь за номером телефона нуль дев'яносто сім шістсот сімнадцять сорок шість сорок п'ять. Да, ось за допомогою такої скоби ми копаємо. Трактор досить невеликий. Скоба. Трошки важко, але копає. Попередньо, бачите, рядки промочені були, земля тут волога, хоча в нас дуже довго не було дощів. Промочували каплею, капельним зрошенням для того, щоб можна було викопати гарну кореневу систему. І бачите, всі корінці залишились непошкодженими. Ось, ось такий чудовий першосортний саджанець. Дякую всім за увагу. До побачення.